Набряки, дискомфорт та болісні відчуття. Із усім цим людина стикається при лімфедемі. Це досить рідкісне захворювання, проте воно може стати проблемою для тих, хто бореться із раком грудей. Саме тому сьогодні поговоримо про лімфатичну систему та стани із нею пов'язані. Слово «лімфа» у перекладі з латини означає чиста вода, волога. По-простому ми звемо її сукровицею. Лімфатична система доповнює серцево-судинну систему і відіграє важливу роль у обміні речовин та очищенні клітин і тканин організму. Лімфатична система людини складається із лімфатичних капілярів, судин, стовбурів та протоків. До неї входять лімфоїдні органи, які є частиною імунної системи. Серед них тімус, червоний клітковий мозок, лімфатичні вузли, печінка, селезінка, мигдалики, лімфатичні фолікули, пеєрові бляшки. Лімфа потрібна нам для того, щоб повернути білки, воду, солі, токсини та метаболіти із тканин назад у кров, щоб потім їх утилізувати. В організмі людини циркулює від двох до чотирьох літрів лімфи. Лімфа наповнена лімфоцитами, головними клітинами імунної системи. Саме вони виробляють антитіла і забезпечують нам клітинний імунітет, захищають нас від шкідливих бактерій та вірусів. Якщо захисні функції організму знижені, а також у разі зневоднення людини, по лімфатичній системі можуть розповсюджуватись паразити, найпростіші організми, ті самі віруси, бактерії та грибки. Своєрідним серцем лімфатичної системи є діафрагма. Це головний м'яз, який приводить лімфу у рух. При фізичних навантаженнях та глибокому диханні животом посилюється циркуляція лімфи та усувається її застій. Якщо відтік лімфи порушується і вона починає накопичуватися у міжклітинному просторі, об'єм кінцівок людини або інших частин тіла поступово збільшується. Це захворювання має кілька назв – лімфедема, лімфостаз або просто слонова хвороба, елефантіаз, слоновість.
Що таке лімфостаз? Це порушення відтоку лімфи. Лімфостаз виділяють первинний і вторинний. Первинний – це зазвичай спадковий, він дуже рідко зустрічається. За більше ніж тридцять років роботи я лише три таких випадки нарахував. Знаємо, першого хворого, хвору, вибачаюсь, ми посилали ще до Києва, це було ще до двохтисячного року. Донька і мама зараз живуть, лікуються, доньку ми нещодавно оперували. І третій випадок – це теж чоловічий спадковий лімфостаз у батька і у сина. Вторинний лімфостаз, він виникає після, як ускладнення після деяких захворювань. І частіше це запальні захворювання, такі як бешиха, Такі як трофічні виразки, опіки іноді з масивним ушкодженням лімфатичної системи теж викликають вторинний лімфостаз. Навіть надлишкова маса тіла, ну зараз це називається своїм ім'ям ожиріння, теж ускладнюється порушенням відтоку лімфи, лімфостазом. Лімфатична система верхньої кінцівки страждає частіше у жінок, які лікувалися з приводу захворювань, злоякісних захворювань молочної залози.
Наприклад, от, наслідки мастектомії лучової терапії у жінок – це набряк кінцівок верхніх, набряк нижніх кінцівок як наслідок лікування утворень в малому тазу, от, ну, сугубо як варіанти. Плюс це може бути венозна недостатність, так? Ну, лімфовенозна, в принципі, тобто нездатні, нездатність уже цих судин піднімати по ходу лімфатичного току, і виникає набряк нижніх кінцівок, доволі таки стійкий і який, ну, неприємно піддається лікуванню, скажімо так.
А взагалі часто таке виникає у людей? Багато?
Насправді досить часто, так. Просто що люди з цим якось вельми рідко звертаються на зараз. Ну, по нашій практиці.
А раніше частіше зверталися?
Важко сказати, розумієте, тут потрібно диференціювати ці набряки, тут це набряк внаслідок ішемічної хвороби серця, чи це набряк внаслідок лімфатичного застою, і ну, людина ж сама цього не скаже, і зараз, на жаль, мабуть, в зв'язку з військовим станом, з цими подіями, досить, ну, рідко стали, рідше стали звертатися з такими проблемами. Часто, коли звертаються, вже звертаються на досить термінальних стадіях.
Ну, якщо до статистики звернутись, то до трьох відсотків людства хворіє порушенням лімфовідтоку. Навіть бачив старинні фрески, де ще доісторичні люди малювали ногу, замотану як лімфатичний набряк. Тому десь близько трьох відсотків. І особливо в таку погоду, в жарку погоду, коли ми збільшуємо кількість рідини, яку ми вживаємо, овочі і фрукти теж відсотків дев'яносто рідина, то таким хворим тяжче і літку, влітку вони страждають більше.
Що відбувається от з людиною, з організмом людини, коли порушується відтік лімфи, і от крім того, що утворюється оцей страшний набряк?
Крім того, що утворюється набряк, наступають зміни тканин, вони починають заміщатися сполучною тканиною. І лімфедема, тобто набряк, переходить в стадію фібредеми, коли вже не можна взяти навіть шкіру в складочку. Тобто так, ну, пружність шкіри ми ж провіряємо, А при фібредемі вже не візьмеш, це набряк наскільки плотний, який викликає потім компартмент-синдром, тобто здавлювання тканин і порушення відтоку наскільки, що це викликає перенасичення тканин рідиною і виражений больовий синдром, дуже плотні тканини, які з'являються і утворюються трофічні виразки, дуже великі, які, ну, багато страждань людям приносять.
Виразки там, да? Угу. Хвороба може починатися поволі. Спочатку безболісні набряки ступень та гомілок, особливо після інтенсивних фізичних навантажень, які зникають після відпочинку і нічного сну. Потім набряки перестають зникати, супроводжуються болем та дискомфортом. Людині все важче підбирати взуття та одяг. Людина відчуває слабкість, сильний біль та розпирання в ураженій частині тіла.
Дивіться, набряк тканинний, так? Так. Якщо він, як правило, прогресуючий, у випадку з онкозахворюваннями він швидко прогресуючий. Ну, як правило, знову ж таки, завжди є виключення, ми це розуміємо. З приводу відчуттів людини, так? Як правило, це супроводжується болем. Чому? Тому що за рахунок накопичення рідини в тканинах вони починають деформуватися. Часто деформуються пальці, ну, так, на нижніх кінцівках. Так? Це викликає біль, це викликає порушення ходи, це дає підґрунтя для того, щоб виникали інфекційні процеси в шкірі, тому що вона постійно піддається,
Розривом, напевне, да?
ну, може бути, так, може бути розриви шкірних покривів. І знову ж таки ми розуміємо, якщо це літній пацієнт, так, якщо це онкохворий пацієнт, то і інфекційні процеси в шкірі дуже швидко, ну, будуть вторинними вже, і вони будуть складати велику проблему і загрозу, відповідно.
Угу. І вони... Угу.
Що включає в себе лікування таких речей? В першу чергу це фізіотерапевтичне, тобто масаж, лімфодренажний масаж, це носіння спеціального одягу, панчох або нарукавників компресійних, еластичних, нееластичних, там вже свої особливості.
Угу. Угу.
І у випадку, якщо це не допомагає, тоді вже включається хірургічна допомога, так, оперативне втручання додається у важких випадках.
Угу.
Як правило, фармакологічно такі речі піддаються досить слабко лікуванню, тобто сечогінні засоби тут не діють абсолютно. Є деякі дослідження щодо фітопрепаратів, але вони досить такі сумнівніші, і я б про них зараз не казав.
Угу. Угу.
От. Тому, в принципі, основа – це фізіо, тобто масаж, масажні процедури, можливо, якісь вакуум варіанти, так, масажів і носіння спеціального одягу.
Угу.
Взагалі лімфатична система, вона не дуже піддається, це не та система, яка Капельницю поставив, як наші хворі приходять, ой, промийте нам лімфатичну систему. Так вона не промивається, це не так все просто влаштовано. Є консервативні методи лікування, є хірургічні методи лікування. Починаємо завжди з модифікації образу життя. Таких хворих навчаємо, скільки рідини можна вживати, скільки нельзя, який еластичний трикотаж використовувати. І, на жаль, якщо людина не сама не налаштована лікуватися, то ніякі медикаменти тут не допоможуть. Тут, по-перше, треба починати з модифікації способу життя.
А от взагалі, от ви сказали, скільки рідини вживати? Скільки насправді? Бо, бо різні дієтологи говорять по-різному, і різні лікарі.
В підручниках фізіології, ми вже з вами на цю тему теж спілкувалися, коли розбирали венозну систему, то е, написано, що е, фізіологічні норми – це тридцять мілілітрів на десять кілограмів маси тіла. Тобто, якщо свою масу помножити на нуль цілих три десятих, то ми в мілілітрах отримуємо, скільки рідини нам треба вживати. Якщо ми вживаємо крепку каву або алкоголь, або е, інші там пресерви, то вже потрібно фізіологічно використовувати різні інші цифри, там нуль цілих чотири десятих, ну це залежить від, це вже не зовсім фізіологія, це вже патологічна фізіологія.
А до речі, якщо от людина має надлишкову масу тіла, то треба розраховувати на ту масу, яку вона має, чи на ту, яка ідеальна для неї?
Ну, ми ж не можемо розрахувати на ідеально. Тобто все-таки маємо, що маємо, і тут треба вже трішечки, це вже патологія, це вже не норма. І тут розрахунки залежать від цілого ряду чинників. Таких хворих треба обстежувати і треба розраховувати. Навіть коли ми оперуємо цих хворих, то ми вимушені кожен день розраховувати в залежності від індексу маси тіла на той день. Це все описано, це все є. Ну, зазвичай цим займаються анестезіологи-реаніматологи, але якщо ми оперуємо таких хворих, то ці всі розрахунки ми проводимо тут у нас.
Прямо, прямо на день операції, так?
Ну, на день операції, бо ми ж, якщо виконуємо лімфодренуючі операції, то не більше, не менше від цього ж залежить функція організму. Вони дійсно все це розраховується, і замісна терапія, вона теж рахується. Тому зазвичай завжди є калькулятор, який допомагає це все зробити.
А от іще можна побачити в інтернеті, там, що ну, дуже багато роликів, там, розігнати лімфу там, за допомогою чогось. Це наскільки це міф взагалі?
Я сказав, що ми починаємо з того, що модифікуємо життя, образ життя. По-друге, це використання еластичного трикотажу. Це теж немаловажний чинник в лікуванні цих хворих. Чому? Тому що ну, тут звичайна фізика. Чим менше площа січення труби, тим вища швидкість Тим выше скорость движения жидкости в ней. Вибачте, я навчався в російській школі, тому ще з шостого класу пам'ятаю, як «Отче наш», тільки тою мовою, <laughs> якою я вивчав. Тому тут ми використовуємо еластичний трикотаж другого, третього класу компресії, і це потрібно використовувати пожиттєво. Тобто неможливо там перед лікарем одягнув, походив, а потім додому прийшов, сняв, бо дуже тяжко. Ні, до цього треба готуватися і бути готовим собі допомагати. Бо інакше, якщо ми за рахунок еластичного трикотажу можемо допомагати серцю підняти лімфу від п'ятки до серця на висоту, ну, добрих там метр сорок, метр п'ятдесят, то якщо це не використовувати, то тоді ж вона піднімається за принципом, ну, як резервуар заповнюється, і поки не заповниться, а це ж стовп рідини метр п'ятдесят, це високий тиск, і це призводить до порушення трофіки, до виникнення цих трофічних язв, які, з яких витика, витікає лімфа. І зазвичай такі хворі, особливо коли ще й додається патологія серця, то вони дуже страждають, бо коло них завжди є лужиця із лімфи. Влітку вона інфікується, бо тепло, і це дуже...
Ну да, можна тоді зараження отримати якесь, правда?
Ну, заражені вони зазвичай нагнаються, бо у нас на шкірі теж є своя флора, мікрофлора, вона у кожного є сапрофітна флора, яка в таку жару, на жаль, дає свої ускладнення. У таких хворих майже у всіх є хронічна венозна недостатність, то приходиться перестраювати венозну систему, бо лімфа впадає саме в венозний компонент, і завжди лімфатичні вузли, вони збрасують лімфу через вену, через венозну систему. Вони дуже пов'язані між собою.
Зрозуміло. А в принципі, можна от вилікувати людину з таким станом на сто відсотків чи ні?
На сто відсотків, мабуть, ні. Не буду вводити в оману, ну, покращити життя можна, але на сто відсотків при лімфостазі, на жаль, не у нас, не по доступної нам зараз інформації, яка є в мережі того ж бі ем джі, British Medical Journal і інших відкритих для нас зараз джерел, на всі сто, на жаль, ця хвороба не лікується.
Ну, але в принципі, якщо людина
Покращити можна.
значно, да?
Да.
От, до речі, в інтернеті інколи можна побачити там е, якісь комплекси вправ з написом, що можна розігнати лімфу.
Так.
Це правда, да?
Так. Є специфічні вправи для лімфодренажу.
Ага.
В принципі, є така фізкультура лімфодренажна, але знову ж таки ми повинні пам'ятати, що у всього є свої протипокази. Наприклад, от як і до фізіопроцедур лімфодренажних, і вправ, про які ви зараз доречно сказали, протипоказом буде декомпенсована серцево-судинна патологія, так?
Угу.
Це гострі запальні стани, ну і термінальні онкопроцеси також можна віднести до протипоказань.
Специфічної профілактики лімфедеми не існує. При найменших проявах набрякового синдрому варто проконсультуватися із судинним хірургом. Після операції в жодному разі не можна нехтувати порадами лікарів. Обов'язково тримати кінцівки на підвищенні, стежити за обсягом вжитої рідини, не забувати піклуватися про шкіру, змащувати спеціальними лосьйонами, захищати від сонячних променів, не носити тісного одягу і не відвідувати бані. Дуже важливо правильно харчуватися і вести активний спосіб життя. Позитивний вплив мають щоденні аеробні навантаження тривалістю тридцять-сорок хвилин, наприклад, ходьба у середньому темпі, плавання чи неспішна велосипедна прогулянка. Світові стандарти лікування лімфедеми передбачають комбінацію хірургічних методів лікування та фізіотерапевтичних. Треба пам'ятати, що сто відсотків це захворювання не виліковується, і саме тому дуже важливо вчасно звернутися по допомогу, щоб припинити його розвиток і не допустити розвитку ускладнень. Бережіть себе і ходіть здорові!